Ми сьогодні робили підставку для горячого щось. Кухонна підставка. Вона зроблена із дерева. Із дерева можна робити дуже багато виробів. Професія людини, яка обробляє дерево, називається тесля. Це дуже давна професія. Дерево дуже піддається обробці. Воно м'яке. Із нього можна зробити кораблика або великий будинок.
Ми сьогодні робили підставку для гарячого чаю, або для кастрюлі, або для сковорідки. Воно зроблено з дерев'яного матеріалу. Це екологічно, коли чистий матеріал. Із дерева можна зробити віяло. На таку спеку дуже корисно. Ще можна зробити собі будинок. Дерев'яні будинки дуже теплі. Вони тепліші за кам'яні, тому що вони не випускають тепло. На планеті існують дуже великі дерева, десятків метрів вгору. Здається, що сто десять. Ці дерева називаються баобаби. Їх залишилось небагато, тому нам треба цінувати природу. Ми сьогодні робили підставку. Я буду на свою кухню ставити. Підставка значить, що це щось підставляти. Наприклад, гарячий посуд. Це корисна річ на кухні. Вона береже меблі від плавлення або підгорання. На кухні дуже багато засобів, які допомагають кухарам. Це завдяки тому, що людство розвивається і вдосконалює технології.
Ми сьогодні розмальовували таке з дерева. Ми, ми розмальовували, і мені дуже сподобалось. Це називається підставка. Підставка існує для телефонів. Підставка це для щось гаряче переносити чимось. Чимось треба переносити там і ставити на стіл. І щоб не отравила кола, щоб не шкодити скатерть, ставлю таку підставку.
Я робила сьогодні підставку на тарі... на тарілочки і чашечки, щоб ставити щось гаряче. Я хочу нею гратися. Я буду гратися в кухню. Я буду кухарем. Я буду ставити на цю гарну підставку гарячий посуд. Це підставка з екологічного матеріалу, тому вона не шкідлива. Це деревина, фарбову деревину. Це називається підставка. Лакухи із деревин, балакойсей, апікати мембі, стістік якому сезон, також і деревини, із деревини, роблять піканси і лесі, витвори мистецтва. Я сьогодні робила і дерево латину. Ванну питавку. Вона ковить на куні. Там бачені кетчики. Кетчики мої лічинкової. Я ловила овери, червоним, усіма фарбами ладухи. Дерева роблять садову лавку, а татку дамка і дощу, або їх щоча, їх падають у саду.
Ми сьогодні малювали з дерева всякі тарілочки. Це підставка для малювання. Щоб туди ставити каструлі, ложечки, всякі вилочки. Я подарую мамі. Вона знає, що з нею робити. Вона буде нам готувати смачну їжу. І я їй вдячна за це. Тому буду дарувати підставку, бо я її люблю. А вона мене. Вона ж любов.
Я сьогодні робила підставку під гарячі яйці. Із деревини можуть робити дім, катамаран, меблі, великі кораблі, мости, будинки, витвори мистецтва. Деревина – один з найкращих матеріалів. А на другому місці глина. Деревина допомогла людям пережити холода, бо вони будували з них будинки.
Я робила глину. В неї були сині, фіолетові, сірі, сині, зелені, світри. Як в нас було фіолетове, рожеве. Та щоб вставляти все галять. Наприклад, знаєш, я знаю казку про Білосніжку і про гномів, і про чайничків. І таку про жовту принцесу з жовтим платтям. І кружечка говорить. Гарячуна чудовисько. Та й був чайничок та кружечка. Я зробила них підставочку.
Я сьогодні робив підставку з дерева. З дерева ще можна робити будинки, яхти, кораблі, мости, катамаран, каної, довбанки. Це все плавзасіб, тому що дерево не тоне. Із сухої деревини роблять меблі. Наприклад, є така професія – тесля. Це дуже поважна професія. Вона творча. Деякі вироби коштують дуже дорого, бо це ручна робота з натурального матеріалу. І ще із дерева роблять музичні інструменти. Вони можуть коштувати сотні тисяч доларів.
Малювали такий матеріал, деревина. І ми малювали фломастерами неї. Там зображено чай і кексики, і чайник. Роблять ще з дерева гітари, скрипки, будиночки, качали, які не тонуть. Крісло роблять з дерева, столи роблять з дерева, ще панно роблять, нову на стіну, картина. Професія людини, яка була виробила, називається Тесля.
А я робила сьогодні з дерева, з дерева кексики. <laughs> Не кексики, а ці підставчики. Для телефона, для картини була. А на кухні використовують під гаряче. З сторони роблять лавки і стульчики. Це меблі, щоб сидіти. У мене є вдома кровать своя і в мами є в кровать. Вони також дерев'яні. Дерево – це дуже хороший матеріал на обробки. Тому його люди навчилися обробляти дуже давно, тисячі років тому. З нього придумали колесо, воно також дерев'яне було. А ще придумали млин, мелим борошно.